Усім привіт! Сьогодні будемо готувати не просто смачні, а й дуже корисні вафлі з вівсянкою та бананом. Для початку нам необхідно залити вівсянку молоком. Отож беремо 5 столових ложок вівсянки та заливаємо їх молочком, щоб воно трошки постояло. Приблизно через хвилиночок 5-10 додаємо 1 банан та 1 яйце. Тепер все збиваємо, перебиваємо блендером. От і все. Тепер переходимо до смаження. Перекладаємо наше вівсяне тісто у вафельницю, маслом не змащуємо та готуємо хвилин 10, в залежності від вашої вафельниці. Подивіться, які гарні вони вийшли. Це дуже класний варіант сніданку як для дорослих, так і для дітей. Але, звичайно, діткам без варення, а дорослим можна трошки полити джемом.